Привіт, друзі! З вами канал AvanTouristy Malovy, і це канал пригод, позитиву та добра, а також технічної інформації, яка вже місяць іде в нас непреривним потоком. Що ж, сьогодні в нас виникла негайна потреба розширити життєве пространство на цьому катамарані. Місця багато, гріх великий, і ми вирішили зробити таку невеличку каюту ось от в цієї банці. Будемо зараз видирати цю прекрасну двері і висвобождати місце для такої маленької сидячої каюти, щоб там мог спокою, спокійно собі відпочивати шкіпер. Місця там доволі много. Дивіться, який простір просто пропадає, зайнятий цим шкафом. Ну, це гріх великий використовувати цей шкаф для речей, коли там може поміститися ціла людина. Як ви вважаєте, ідея вам? Ну, це все жарти, а не жарти те, що ми дійсно будемо зараз виривати цю прекрасну, без перебільшення, шафу і вставляти на її місце новенький холодильник. Зараз я його вам покажу. Ось він в нас вже причаївся. Ми довго думали, чи його може залишити тут, бо він дуже прекрасно вписується в нашу кухню. Але все ж таки вирішили його всунути назовні. Бо, як ви бачите, в нас тут є гарний стіл. І щоб недовго було бігти за салом та ковбасою, краще мати під рукою ще один холодильничок і все це виймати оттуда просто без відриву від компанії. Як вам така думка? Пишіть в коментарях, а ми почнемо якось видирати цю шафу і шукати місце, щоб туди всунути цей холодильник. Насамперед, це місце е, штатного розташування додаткового холодильника. Тому я е, дуже-дуже сподіваюся на те, що в той е, о, звільнившійся ниші ми знайдемо вже підготовлені жгути проводів для підключення холодильника. Але все покаже час. Зараз будемо е, вскривати цю шафу і дивитися, що ж там внутрі є насправді. Який гарний човен, не ламається совсем.
Дивіться, що в нас тут є. Ось. Неймовірними зусиллями вдалося відрізати цю, цю частину, але ви бачите, воно приклеєно так, що власник би собі так не зробив. Але це катамаранчик Lagoon, все добротно. І в нас залишається сама велика така от площадь приклеювання, це оця сторона. І підли-, підлізти до неї неможливо. Тому не хочеться ламати цю шафу. Мало ли що. Хтось там захоче заквасити там капусту якусь чи просто складати чоботи. Навіщо втрачати такий гарний, гарний, а він приклеївся на смерть. Тому ми зараз зробимо тут <laughs> хірургічний надріз мультитулом. І через цю щілину спробуємо е, від'єднати від клею. Ось так от. Не виходить дуже делікатно вирвати це, але що робити? Ми мусимо це зробити ось так. Ванна для огурців майже збережена. Прийшлось випилять все, бо там настільки все жорстко приклеєно. Ну давайте вже зазирнемо, що ми побачимо в надрах цієї ниші. Так. Ого. Ого. Маємо. Маємо добрий простір. Тут навіть сідушка є для матросу, щоб він міг тут
То підвахтений там буде.
підвахтений. Так, ну що, простір є, вентиляційні отвори є. Але де ж в нас є, де в нас є під'єднання? Під'єднання. Може це? Ні. Це у нас вільна хріновіна. Ну нічого. Нічого. Щось мені підказує, що нам прийдеться ще й цей холодильник видирати, щоб під'єднатись до його мережі. Зараз будемо щось думати. По-перше, нам це треба видрати. Ви дивіться, який клей. На смерть. Просто на смерть приліплене. І тут я вже дер-дер, дер-дер, а воно ні хрена не відклеє. Вже всі ножи переламав. Технічне. Вже підбираюся до Натахіних ножів кухонних.
Щипчиків.
Але, да, і до щипчиків манікюрних. Ну добре, зараз будемо. Ви тільки подивіться на цей шар клею, який як навмисно хтось тут наліпив. Наліпив зі сторони, з якої не можна ніяк підібратися ножем, поки не відріжеш цю всю гарнючу ванну. Ну, але Але це нам вдалося. Зараз треба це все зачистити, щоб виглядало як нічого тут і не було. Що ми маємо, друзі? Маємо дірку, маємо кріплення, яке, слава Богу, залишили нам строїтелі цього гарного катамаранчику. Але ця дира, вона менша за розміри нашого холодильника. Тому ми маємо зараз її дещо збільшити. І це плюс, тому що оцей клей хоча б з двох сторін не прийдеться відчищати. Але оце засранство, яке у нас зробило нам от багато хлопот і прочих всіляких негараздів, залишається відкритим, тому оце прийдеться все зчищати. Так, друзі, значить, що ми зробили? Ми знайшли місце підключення під холодильник. Ось у нас проводочки штатні йдуть через е, запобіжник на десять амперів. Ну, це вказано в інструкції від холодильника. Далі, оця полоса, яка вже була встановлена, вона встановлюється на таких величезних болтах. І бачите, ми туди вставили аж три фанерні накладки, щоб е, опустити цю е, раму на аж три сантиметри. Це для чого? Для того, щоб у нас наш холодильник встав в цю нішу на потрібному нам рівні і був під нахилом, як нахиляється ця стінка. Тому от такими накладочками ми регулюємо його нахил. Також ми протягнули ось такий дренажний шланг. Дренажний шланг, який ми випустили прямо от сюди, от в цю ванну, куди в нас дощова вода стікає. Тому все добре. Зараз будемо його під'єднувати і побачити фінал цієї епопеї. І так, друзі, холодильник встановлено. Бачите, він тут встав як рідний. Дуже гарно виглядає. Має нахил туди, але там в тому самому місці є дренаж і виходить ось сюди. Нічого не видно, нічого нікому не заважає. От так і встановлюється холодильник на своє штатне місце. До завершення наших робіт залишаються лічені години, але нам ще не вистачає дірок в цьому прекрасному човні, і ми їх піляємо, е, висверливо, висвердлуємо і так, таке інше. Ну, в общем, дивіться самі. Яка в нас гарненька задумка родилась на зараз. Дивіться, яка величезна банка.
Сідуха, а в неї немає жодного рундучка. Подивившись увнутрь, ми побачили, що простір доволі достатній і можна врізати сюди якогось рундучка. Наприклад, ось такого. Е, додам, що тут в нас проходить стійка опорна, до якої буде потім приварений кронштейн для тримання додаткових сонячних панелей. І це найкраще місце для того, щоб прокласти кабелі від сонячних панелей зразу у моторний відсік, де ми вже, де ми вже розтасували приладдя до встановлення цієї системи. Ось бачите, ось така вже підготовочка пройшла. Лишається тільки увімкнути туди панели, які будуть потім. Але все вже підготовано. Як же ж це буде виглядати, цей рундук? Подивимося на прикладі ось цього вже майже врізаного. Виглядає природньо, не заважає. І якщо зазирнути увнутрь, то ми маємо подвійну стінку, ну нічого страшного. Потім її можна буде обклеїти або залишити так. Але простору там просто немерено. Туди покладуться і швартови, і все таке інше, і цей здоровезний топливний е, паливний шланг, ну, не буде пошкоджений, бо його навіть миші не зможуть перегризти. Тому швартови тут дуже нормально будуть природньо зберігатись. Ось таке ще доробка така цього катамарасику.
Туристи, AvanTouristy.